Задачі на всі дії у другому класі. До уваги вчителя. Діафільм використовується на уроках окремими фрагментами у зв'язку з вивченням відповідних питань програми. Задачі, при розв'язанні яких суму чисел множать на число або складають добутки. Задача. Хлопчикам купили по спортивному костюму. Ціна костюма 5 гривень. І по парі лиж. Ціна пари лиж 4 гривні. Скільки всього грошей витрачено на ці покупки? Завдання можна вирішити двома способами. Перший спосіб. Можна дізнатися, скільки коштує покупка для одного хлопчика. Потім, скільки витрачено грошей на покупки для всіх хлопчиків. Складаємо за умовою задачі вираз. Обчисливши його значення, отримаємо відповідь на питання завдання. Другий спосіб. Можна дізнатися, скільки коштують всі костюми для хлопчиків. Потім, скільки коштують три пари лиж. Ми отримаємо інший вираз до тієї ж задачі. Обчислимо його значення і отримаємо відповідь на питання задачі. Порівняйте обидва способи розв'язання задачі. Який з них кращий? Чому? Задача. У кожній книжці з синьою обкладинкою по 4 аркуша, з червоною по 6 аркушів, із зеленою по 8 аркушів. Дівчинка прочитала всі книжки. Скільки це аркушів? Поясніть, як ви склали вираз до задачі. Знайдіть відповідь на питання задачі. Задача. У кожній коробці по 6 банок соку. Скільки всього банок в цих ящиках і коробках? Складіть до задачі вираз і знайдіть його значення. Задачі, при розв'язанні яких різницю чисел множать на число або віднімають добутки. Задача. У кожній ланці по 6 хлопчиків і 3 дівчинки. Кого в класі більше – дівчаток чи хлопчиків? Наскільки більше? Задачу можна вирішити двома способами. Перший спосіб. Можна дізнатися, наскільки більше хлопчиків, ніж дівчаток в кожній ланці. Потім, наскільки менше дівчаток у класі. Знайдіть значення отриманого виразу. Дайте відповідь на питання задачі.
Другий спосіб. Можна дізнатись, скільки хлопчиків у класі, потім скільки дівчаток. І нарешті, наскільки хлопчиків в класі більше, ніж дівчаток. Ми отримали інший вираз до тієї ж задачі. Дайте відповідь на питання задачі. Задача. Кожна посилка важить 8 кг, а бандероль 3 кг. Скільки буде важити мішок з усіма посилками й бандеролями? Поясніть, як ви склали вираз до задачі. Знайдіть відповідь на питання задачі. Задача. В кожному пакеті по 3 кг яблук. В кожній корзині по 2 кг полуниці. Чого більше – яблук чи полуниць? Наскільки більше? Складіть вираз до задачі. Дайте відповідь на питання задачі. Задачі, при розв'язанні яких суму чисел ділять на число або складають частки. Задача. Скільки костюмів пошили з двох шматків тканини, якщо на кожен костюм пішло по 5 метрів? Задачу можна вирішити двома способами. Перший спосіб. Можна дізнатись, скільки метрів тканини в двох шматках. Потім, скільки костюмів пошили із цієї тканини. Знайдіть значення виразу. Другий спосіб. Можна дізнатись, скільки костюмів пошили із одного шматка, потім скільки із другого шматка і нарешті скільки із двох шматків. Ми отримали новий вираз до тієї ж задачі. Дайте відповідь на питання задачі. Порівняйте способи розв'язання задачі. Який з них кращий? Задача. Капусту розложили в банки по 2 кг, а огірки в банки по 3 кг в кожну. Скільки всього банок знадобилося? Поясніть, як ви склали вираз до задачі. Знайдіть відповідь на питання задачі. Задача. Банки складували по 6 штук в кожний ящик, а пляшки по 8 штук. Скільки всього ящиків знадобилося? Складіть вираз до задачі. Знайдіть відповідь на питання задачі.
Задачі, при розв'язуванні яких різницю ділять на число або складають частки. Задача. При складанні триколісних велосипедів майстер використав 27 коліс, а учень 18 коліс. Наскільки більше велосипедів зібрав майстер, ніж учень? Задачу можна розв'язати двома способами. Перший спосіб. Можна спочатку дізнатися, наскільки більше коліс поставив майстер, ніж учень. Потім дати відповідь на питання задачі. Знайдіть значення отриманого виразу і дайте відповідь на питання задачі. Другий спосіб. Можна дізнатися, скільки велосипедів зібрав майстер. Потім, скільки велосипедів зібрав учень. І нарешті дізнатися, наскільки більше велосипедів зібрав майстер, ніж учень. Знайдіть значення нового виразу. Порівняйте його з раніше отриманою відповіддю. Задача. Огірки розташували у вази по 3 кг в кожну, а помідори по 2 кг. Яких ваз більше і наскільки? Поясніть, як складено вираз до задачі. Дайте відповідь на питання задачі. Задача. Складіть задачу за виразом і даними малюнка. Задачі, в яких потрібно знайти частину числа або число за його частиною. Задача. Знайдіть 1/6 частину стрічки, довжина якої 90 см. Поясніть рішення. Задача. Третя частина цих пляшок з молоком витрачена під час обіду. Скільки пляшок молока було витрачено? Задача. Довжина половини червоної стрічки 35 см, а 1/3 синьої стрічки 20 см. Знайдіть довжину кожної стрічки. Задача. У вазу поклали 1/4 всіх апельсинів, що знаходилися в пакеті. Скільки апельсинів було в пакеті? Складіть задачу за даними малюнка. Різні задачі. Задача. Кожен синій брусок важить 5 грам, червоний – 3 грами, зелений – 4 грами. Скільки важить набір брусків, з яких побудована ця піраміда? Складіть вираз до задачі.
Задача. У каструлі в 2 рази більше ягід, ніж на вагах, а в сковорідці в 3 рази більше, ніж на вагах. Скільки всього ягід в сковорідці і в каструлі? Складіть вираз до задачі. Задача. Великі марки наклеєні по 4 штуки на сторінку, а маленькі – по 5. Скільки сторінок в альбомі зайняли ці марки? Складіть вираз до задачі. Знайдіть його значення. Задача. Зліва гроші, які заплатили за книгу, а праворуч – за олівці. Що дорожче – книга чи олівці? І наскільки? Задача. Купили кавун, диню і пакет яблук. Кавун в 3 рази важчий за пакет з яблуками, а диня на 1 кілограм легша кавуна. Скільки важить вся покупка?